З приводу війни на, на загал і... Ну, просто я з однієї сторони розумію, що це дійсно люди, знаєш, на, по великому рахунку, на, типу, на життях інших, типу, роблять собі якийсь піар. Ну, тобто, воно не, це не, не від душі йде таке, знаєш. Всі навкруги цього таке враження, що як метелики, знаєш, злітаються, як от, от світло, ти на нього летиш, коротше. На що ти на нього летиш? Тобто тобі потрібно воно тобі, воно тебе цікавить чи ні.
Можна інколи сприймати такі речі, такі роботи, як певна психотерапія для самого художника. Тому що все ж таки все наше суспільство отримало стрес, і художники не є виключенням з цьому.
Чи ти з собою щирий, скажімо так. Ну, і все. Ну, там, <clears throat> ну, Юра ж Коваль робить. Я взагалі перестав, ну, якби я роблю іноді якісь, ну, от як я вчора, може, ти бачила, зробив е- сідниці Рогозіна, коротше, розі... ну, розірвану сідницю з Рогозіна зробив, ну, до прикладу, ну, такі якісь речі. А так я по великому рахунку, там, якісь постери, нічого такого не роблю, що присвячено війні. Ну,
Але зараз час, час постерів пройшов, минув, мені здається, так?
прийшов. Ну, та ні, є, люди постійно роблять, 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 шукають метафори, але просто, ну, якби мені подобаються якісь більш глобальні речі, думати про якісь, про якесь глобальне. Тоді, коли був початок війни, там, там перші там, два-три місяці, воно дійсно було, ну, мені здавалося, що це, це треба робити, так. А тепер якось я втратив, ну, не то, що цікавість до цього, а, ну, просто хочеться від цього трошки, е, ну, намагатися бути не то, що не в контексті, а, ну, не засалювати це все. Що ти, типу, робиш, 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 типу, одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме. Ну, всі і так знають, що там, не знаю, Путін, хто такий Путін, да, і що хто такий патріарх Кирил, хто такий Пєсков, Лавров і так далі. Ну, ми всі про це знаємо. Ми всі бачимо цих людей, тих, хто, скажімо, в полон потрапив, да, там, хто сюди приходить, прийшов з війною, ну, якби, і ти розумієш, що, ну, для наших, та всі і так це знають. Ну, тобто можна іноді щось зробити, але так, на загал. Постійно це, типу, я, ну, до прикладу, я Не думаю, що це, типу, треба, потрібно.
Як ти бачиш художника тоді от зараз?
Дивись, я би не узагальнював, типу, що повинен робити художник. І всі такі художники хопи повинні робити це. Ні, я так думаю, що в кожного є якийсь свій фокус, хтось дійсно переживає, в когось... У нас все одно у всіх Пе Те Ес Ер. І я вчора розмовляв з другом, який знімав військових. І десь він чув, що десь пару місяців тому вісімдесят п'ять відсотків чоловіків в Україні, у них був Пе Те Ес Ер. Я думаю, що у всіх насправді він є, тому що ти не знаєш, що буде завтра, як на це реагувати, буде світло, не буде світла, буде тепло, не буде тепло, вода, а їхати, а де брати гроші, а як заробляти і так далі. Тому просто хтось сфокусований на цьому. Тобто я сфокусувався на тому, ну, я придумав проєкт такий про, знов таки, наступна фаза після отого моєго проєкту про пізнання себе, так, я продовжив трошки, сфокусувався там на внутрішніх пошуках, там, переживаннях і почав робити новий проєкт, от, скажімо так. Я намагаюся теж якісь прикладні речі робити, тобто якщо мене просять е, допомогти комусь там якісь постери десь роздрукувати, щоб продати і так далі, я відкритий до цього, там, е, якось намагаюся допомагати фронту, комусь щось, ну, давати, наскільки я можу. От. Тому що я не можу сказати, що зараз е, у мене є дуже великі гроші, щоб я міг прям допомогти. Ну, якщо комусь щось треба, я намагаюся допомагати. Не можу сказати, що це прям, тобто я всі гроші віддаю, ну, якесь, намагаюся допомогти, скажімо так. І мені здається, що художник – це громадянин, і мені здається, що він повинен робити те, те, що повинні робити, типу, всі громадяни. І мені здається, що не повинно бути якогось критичного. Тобто людина втомилася, там, любу, людина в стані якоїсь клінічної депресії чи якогось розладу. Ну, не, не, не можна їй за це, ну, казати, що типу, а ти от не допомагаєш. Ну, не допомагає, тому що не може, ну, значить. Тому і з художниками так. Єдине, що я ж кажу, ну, не подобається, коли на цьому прям Коротше, роблять з цього тенденцію модну. От оце мені подобається. Тому що, звичайно, що в Європі дивляться на це як, ну, для, для них це щось нове, критична ситуація, вони цього не переживали. Але, коротше, єдине, думаю, що для художників е, теж треба доносити до суспільства західного, що, ну, що до чого. Ну, тобто, наша задача зараз м- звертати взагалі на цю проблематику увагу. От. Тому що увага втрачається, у людей, люди, люди за кордоном живуть своїм життям, ну, я маю на увазі в інших країнах, у них там є свої партії, свої проблеми внутрішні, свої там, як і в нас, як, як у всіх. Але просто війна може стати більш глобальною, ніж вона зараз є. І, і оце ми повинні якось перемогти це. Ми повинні вигадати, що робити не з, не з війною, а що буде після неї. Як продовжить ем, жити Росія, чого вони, ну, тобто, ці всі, всю проблематику ми повинні піднімати для того, щоб зробити фундамент, на, на якому ми потім будемо жити, скажімо так. Тому що, ну, принаймні, якась частина Росії чи Росія, вона, типу, не зникне з наших кордонів, там її не затопить океаном. Треба якісь сенси оці, е, ну, тобто не, не фокусуватися на самій війні, да, там війна, війна, війна. Ну, тобто, я думаю, а мені здається, що цікаво далі думати глобальніше, скажімо так. А те, що війна буде продовжуватися не короткий час ще, і, не знаю, може, прийдеться ще повоювати, ну, все, мож, все можливо, скажімо так. Тому я ну, узагальнював би, що, типу, художник повинен, чи він, чи він повинен на фронт йти, чи на фронт він не повинен йти, а повинен там щось конкретне малювати. Я думаю, що головне продовжувати працювати, розвивати якусь культурну складову. Оце, мені здається, важливо.